Катерина Філіпішина ставить на стіл шістнадцять інгредієнтів, з яких готуватиме кашу кабачанку з гарбуза. Цю страву на початку листопада експертна рада при обласному департаменті культури внесла до переліку нематеріальної культурної спадщини Вінниччини.
Для приготування кабачанки нам потрібно кабак, манка, пшоно, сира цибуля, морква, сало, масло, майонез, перець, сіль, сахар, сметана, кисле молоко і олія. Ми дуже пишаємося тим, що наша каша пройшла все-таки до області, що її будуть знати не лише в нашому регіоні, а також будуть знати і на обласному рівні.
Рецепт каші господині села передають із покоління в покоління, розповідає Катерина Філіпішина. Тонкощам приготування кабачанки навчила бабуся. Кашу за її рецептом готує вже двадцять п'ять років поспіль.
Раніше, ну, такого, наприклад, як майонез, його не було, але бабуся, яка мене навчила, коли його додати, є такий індивідуальний смак, що воно дає таку якусь родзинку.
Основний інгредієнт – гарбуз, нарізають кубиками.
Цей іменно мускат де Прованс, то він іде солодкий, але в нього трошки менша плотність. А якщо взяти кабак оцей, що кажуть в народі на нього гітара або груша, то в нього іде більша плотність, але він не має тої цукритності.
До гарбуза додають пшоно, натерту моркву та нарізану кубиками цибулю.
Заливаємо кабак водою, кидаємо ми сиру цибулю, моркву, пшоно і воно вариться. Одна ця бабка, яка навчила мене варити, вона казала, її розтирати не потрібно. Просто кидати її зверхи, воно тоді напарується і воно дуже добре росте, розварюється.
Окремо додають ще й смажену цибулю та моркву. Варений кабак товчуть товкачкою. Далі з'єднують манку, сметану, змішану з кислим молоком, майонез, дрібку чорного перцю та цукор за смаком.
Добавляємо ми цукор і все, наша кабачанка готова.
Раніше кабачанку готували на весілля, нині ж переважно на поминальні обіди, розповідає місцева жителька Лариса. Тож мають надію, що із внесенням страви до переліку нематеріальної культурної спадщини Вінниччини вона знову стане прикрасою столу у кожній сім'ї під час свят. Подають кабачанку гарячою, за бажанням додають шкварки.
Це неймовірна смакота. Приїжджайте всі на кабачанку.
Приїжджайте до нас на кабачанку. Наша кабачанка найсмачніша.
Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.